І до культурно-мистецьких новин. Музей етнографії у Крилосі завершує реставрацію даху старовинної автентичної гуцульської хати-ґражди. Робота не дешева, коштує мільйон гривень. В час війни, коли бюджет країни переорієнтований на потреби Збройних сил, гроші вдалося отримати завдяки грантовим програмам.
Стабілізаційний фонд культури та освіти дві тисячі двадцять два Федерального міністерства закордонних справ Німеччини та Гьоте-інститут – ініціативи, які працюють для підтримки культурних та освітніх організацій, що потерпіли від війни. І завдяки яким заповіднику Давній Галич вдалося реалізувати мільйон гривень на нову покрівлю старовинної хати Ґражди.
Цій хаті вже більше ста років, і це є пам'ятка архітектури місцевого значення, дуже цінний експонат, адже таких ґражд мало, в принципі, в Україні.
Гуцульська хата Ґражда із села Устеріки – унікальна пам'ятка автентичної дерев'яної архітектури тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, опинилася під загрозою знищення. Дах руйнувався, потребував ремонту, і цього літа ситуація стала просто критичною. Від початку повномасштабного вторгнення це вже третя для заповідника грантова ініціатива.
Перший – це наповнення і покращення обладнання для фондів, де зберігаються наші предмети. Другий – це табір для тих дітей, які втратили житло. І ось це фактично третій проект. Зразу скажу, що всі грантові проекти – це яскравий приклад, тобто вони демонструють, яку підтримку зараз має держава в світі і в Європі, зокрема.
Рахунок на один мільйон гривень фірма-підрядник виставила через унікальну технологію робіт і матеріалів. Дах хати Ґражди покритий драницею, тоненькими дощечками з ялини, сосни, осики чи вільхи, колотими довжиною до одного метра. Для цього потрібні спеціальні інструменти та добре висушене дерево.
Треба знайти дерево, ялину, яка в діаметрі має метр, і е, вирізати такий стовбур, щоб він не мав сучків, і потім спеціальними такими інструментами розколюється, висушується, і аж тоді вже можна нею е, покривати власне хату.
Музей етнографії щодня приймає відвідувачів, а цього року став особливо цікавим для кількох тисяч внутрішньо переміщених осіб.
І ми навіть робили опитування, то десь близько вісімдесят відсотків тих, хто відвідував наші музеї, це внутрішньо переміщені особи, ті, хто ну, якби зі Сходу. І справді люди захоплюються і побутом, і архітектурою Прикарпаття, ну, і саме те, що відображає цей музей.
Експозиція справді вражає різноманітністю та унікальністю. Тут можна побачити не лише давні побутові речі, але десяток цікавих автентичних будівель з різних куточків області.